Глава 15. Собачий автостоп. Приятелі забралися в автомобільний фургон під брезентовим дахом. Тут пахло тваринами. Посередині фургона величезний, чорний, як смола, бик жував із копиці суху траву. Він флегматично подивився з-під пухнастих вій на мандрівників і важко засопів, продовжуючи свою трапезу. «Buenos días, amigo!» – привітав його Баунті. «Добрий день, мсьє!» – долучився й Крембо. На що бик замотав головою і тупнув. Фургон трохи гойднувся. Усередині кабіни шофер щось крикнув нерозбірливо, звертаючись швидше за все до своєї вантажівочки. «Вперед, Ель Ніньо!» Старенька вантажівочка попихтіла трохи, а потім несподівано жваво рушила з місця. Крембо подобалося подорожувати ось так, без нічого, з товаришем. Нехай він трохи легковажний, але з ним нема часу для смутку. Вони довго їхали путівцем, поки Баунті не спала на думку чергова геніальна ідея.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.